Отже, ми познайомилися із вправою «Магніт». І сьогодні розкажу про те, які варіації є. Взагалі, для чого вправа, давайте згадаємо. Вона допомагає повернути в своє життя контроль над концентрацією, над своїми думками, зосередженням. Отже, ми можемо контролювати, якщо ми контролюємо тіло, ми можемо контролювати своє життя. І так, що ж наступне? Коли ми робили отак з вами, водили руками, так, ми можемо робити це ще і плечем, плече до плеча. А, дві людини доторкуємося приблизно майже, ну у нас нехай буде там п'ятнадцять сантиметрів, двадцять між нашими плечима, і ми можемо контролювати. Той, хто магніт, він веде ту людину, яка виконує роль заліза. Так? І ми, звичайно, ми робимо це стоячи, ми ходимо по кімнаті, і ми своїм контролем надаємо е, більше е, пізнання для свого я, для того, що я можу, я контролюю іншого. Якщо я контролюю іншого, звичайно, я можу контролювати себе, своє життя. Так? Це надає нам смислу, певних сенсів. Потім ми обмінюємось ролями для того, щоб кожен зміг відчути на собі те, що він здатний контролювати своє життя в таких складних умовах. Ми починаємо з найменшого, з самого мінімального, що ми взяти можемо під свій контроль, а далі все це переносимо на своє особисте та, звичайно ж, робоче життя. Ну що, до нових зустрічей!